Сьогодні готую домашнє згущене молоко. І для цього рецепта нам знадобляться такі інгредієнти. В мене 1,5 літри домашнього молока. Не знаю, як виходить з магазинного, готую згущене молоко завжди з домашнього молока. На 1,5 літри домашнього молока нам знадобиться 280 грамів цукру та 20 грамів ванільного цукру. Разом 300 грамів. Можна тільки взяти цукор. Беру кастрюльку з товстим дном, наливаю молочко, вмикаю вогонь, ставлю кастрюльку з молоком на вогонь. Як трішки молоко нагрілося, додаю в нього цукор та ванільний цукор. Та буду помішувати, поки цукор не розтане. За молоком постійно потрібно наглядати, аби воно не збігло. Молоко закипіло. Перші 5 хвилин воно може збігти, тому постійно потрібно помішувати і не відходити. Або ж просто покласти дерев'яну лопатку, і тоді молочко не дасть збігти через лопатку. Ось молочко так гарно кипить і не збігає. Чим більша діаметром кастрюлька, тим швидше випаровування закінчиться та згущене молоко стане густим. Чим менший діаметр, відповідно, тим більше нам часу знадобиться для того, аби випарувати молочко. Пінку ось цю збираємо. Продовжуємо збирати пінку, уварюємо та далеко вже не відходимо. Минула година 20. Все, вимикаю вогонь. Тепер молочко наше потрібно процідити, аби позбутися зайвих грудочок. Ну ось з 1,5 літри молока у нас вийшло 600 мл згущеного молока. Консистенція така жидковата, але вона має постояти, охолонути та загуснути такого приємного кремового кольору.
Ось, друзі, згущенка у нас постояла в холодильнику, я її перелила в баночку, накрила плівочкою. Так, зараз подивимося, що у нас тут вийшло. Ну, сказати би, що вона така густа, вона не густа, вона така рідковата.
Згущене молоко в мене вийшло при варці годину 20 хвилин трохи рідкувате. Якщо вам потрібно згущене молоко більш густіше за консистенцією, то потрібно проварити ще хвилин 20-30. Ну а у мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео.